Українці, в кого в доступності приїхати в місто Rzeszów в Польщі. То недалеко від границі з Україною. Я люблю вареники. Моя мама завжди робила класні вареники, моя бабуся робила шикарні вареники, моя кохана робить чудові вареники. Але реставрація, ресторан називається Рestauracja Konfitura в місті Rzeszów. Я вже другий день підряд тут їм все, що в них є в меню. Це просто божественно. Я ліпших, смачніших, ніжніших вареників в житті не їв. Це просто... Я на них зато злюсь, бо завжди я думав, що вареники моєї бабусі – це самий топ. Потім моєї мами, потім моєї коханої. Але тепер я попав в цю ресторацію, і тут вареники просто бомба. І я вам зуб даю, а в мене вони, слава Богу, ще є. Це не реклама, це чистіше задоволення, яке може бути. І вареники в них є різні. От бачите, навіть бджоли захотіли тих вареників. Ющенко, так? <laughs> Коротше, вареники просто бомба. М. М. Вони нелегально смачні. В них є вареники з м'ясом, в них є вареники зі шпинатом, в них є вареники з бульбою і сиром, в них є вареники з сезонними ягодами. Це окрема пісня. І загалом я ще там декілька страв в них куштував і вечором вернусь сюди їсти. Кажу вам, місто Rzeszów, ресторація Конфітюра, я не знаю, Мішлен, якщо ви то подивитесь, три зірки їм лупаште. Бо я в Rzeszów буду з Німеччини прилітати, щоб тут поїсти ще не один раз. І вам рекомендую. Ото просто капець. М. М-м-м. Я хочу мезим і два шлунка. То неможливо. І сметана в них, знаєте, не така, як в Німеччині чи ще десь. Я не знаю, як в інших країнах. Знаєте, в Німеччині така сметана, типу, кончена трохи, вона така стояча. Ну, просто стоїть, да? А в них така сметана, як в Україні була з пакетиків, знаєте, така рідесенька. Просто. М-м-м. Просто нема слів. Запам'ятайте собі назавжди. Rzeszów, місто Rzeszów, ресторація Конфітюра.